6 червня 23-го. 2.50 ночі. Рашисти підривають каховську гес. Десятки тонн води йдуть вниз з Дніпром до моря, затоплюючи домівки, вбиваючи людей і тварин, знищуючи екологію. Потерпілих рятують як можуть. Рашисти цілять по тих, хто вижив, і тих, хто їх рятує. Валями сюда. Держитесь. За даними українських рятувальників, тоді в зоні підтоплення різного рівня опинилося близько 80 населених пунктів на правому і лівому березі Дніпра, тимчасово окупованому. Звідти українців також намагалися врятувати і від стихії, і від рашистів. Крім знищення тисяч домівок українців, підрив дамби спричинив затоплення сховищ пального складів з хімікатами, з добровами, могильники, і все це рушило за течією далі разом з невинними жертвами катастрофи. Йо під водою опинилося понад 50 тисяч гектарів лісу, десятки тисяч птахів, і щонайменше 20 тисяч диких тварин тепер можуть загинути. Оцінками наших вчених це південний і схід України нашої відповідно степова зона. Там були певні ендемічні і унікальні види, які саме для цих регіонів. Тому деякі види за оцінками наших вчених, ми можемо втратити назавжди. Але це ще потребує вивчення, як і стан чорного моря, куди рушила вода з усім на своєму шляху. Резюмує посадовець. Станом на зараз тільки економічні збитки довкіллю від підриву каховської ГЕС, за інформацією профільного міністерства становлять понад 140 мільярдів гривень, і це аж ніяк не кінцева цифра, адже лівобережжя недоступне для обстеження географічно нижче, Тож і втрати можуть виявитися більшими як для екосистем, так і для інфраструктури. Тим часом на місці водосховища вже літом зазеленіло. Деревина пішла, коротше піднімаються дуже швидко. Утім, навіть повноцінний підрахунок цих збитків можливий лише після перемоги і деокупації території. Тоді ймовірно й визначиться з долею самої Каховської ГЕС. Хоча план дій вже є для цього. Потрібна першу чергу деокупація, деокупація нової каховки і Херсонської області. Першу чергу нам потрібно. Побудувати тимчасові гідроспоруди, проект вже готовий, технічне рішення вже є. Звичайно, ми не до кінця можемо визначити там вартість цього проєкту. Адже і тут нині неможливо обстежити наслідки підриву. Тимчасові ж споруди мають прослужити близько семи років, поки підірвану станцію демонтують і, можливо, побудують нову. Ще одним вагомим наслідком катастрофи стала втрата води. кажуть у міндовкіллі: 14 кубічних кілометрів. Для розуміння такою кількістю води впродовж кількох днів можна було б напувати всю планету. На сьогоднішній момент ця проблематика вирішується шляхом будівництва нових водогонів шляхом. Буріння середловин є певні проблеми по по Миколаївській області, по Дніпропетровській області і по Запорізькій області питання вирішене, то є проблеми по Херсонській області. На жаль, буріння середловин мішають дуже активні бойові дії. Поряд з поступовим відновленням паралельно збирають і докази проти рашистів, за влаштований екоцид. Цей випадок може стати першим злочином проти довкілля, який буде покараний міжнародним трибуналом. Україна також має намір зафіксувати збитки за на навколишньому середовищу у кущено створеному реєстрі шкоди для розгляду міжнародної комісії та для виплат майбутніх компенсацій відповідно до міжнародного права. І покарання за такі дії є у міжнародному праві, зокрема через римський статут за статтею про військовий злочин. Це притягнення не самої Росії, а посадових осіб, таких як Путін та інших е е осіб у ланці військового командування Російської Федерації, які віддали наказ та безпосередньо виконали. Е цей злочин щоправда з компенсаціями можуть бути питання, каже експерт, адже відшкодування стає персоніфікованим. Як і відповідальність? Утім, і тут є кілька варіантів: один з яких цивільний позов, а другий доповнення вже існуючого. В Тій справі по геноциду Україна вже заявила, що Росія повинна відшкодувати всі збитки, які були завдані збройною агресією, і не виключно, коли справа дійде до цієї стадії. Україна буде заявляти всі, всі, тому числі збитки, завдані від підриву Каховської ГЕС, як, як е, наслідки екоциду, так і наслідки для м, пошкодження майна. За розрахунками ООН, внаслідок теракту на Каховській ГЕС затопило 620 квадратних кілометрів території у чотирьох областях: Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській та Запорізькій, що вплинуло на життя щонайменше 100 тисяч мешканців. Нині це називають найбільшою техногенною катастрофою Європи за останні десятиліття, і це не єдиний злочин Росії проти довкілля. Нині Україна розслідує 271 такий інцидент. 15 з них випадки, екоциду, скоєні під час війни проти України. Анна Брикова, Євгеній Олінський, ми Україна, мараф. Он єдині новини.